Вітаю, друзі! Пропоную зі мною сьогодні помалювати пиріг з чорницею. До речі, пиріг я випікала сама і робила фото теж сама. Отже, готую для себе інструменти та матеріали для роботи, готую пензлі, це якісь китайські пензлі, які я замовляла на китайському сайті. Мій набір акварельних фарб, тут український виробник, а також Daniel Smith є. І сьогодні я буду малювати ось в такому скетчбуці. Скетчбук має гладкий папір і щільність 170 грам на метр квадратний. Отже, я починаю малюнок з таких загальних форм. Хочу гармонійно помістити всю композицію в скетчбук. І спочатку малюю такими загальними лініями і, може, декілька таких ще деталей додаю. Розмітила форму пирога і вирішила, що буду малювати частково тарілочку, на якому лежить цей шматочок пирога. Тарілку, звичайно, вона вся не влізе, але частково еліпси цієї тарілочки я намічаю, де її зовнішній край, де внутрішня ця поверхня, і намагаюсь більш-менш точно це зробити. Потім переходжу до деталізації самого шматочку пирога, намічаю собі більше деталей, які мені допоможуть передати характер цього шматочку, яка там начинка, тому що там так все цікаво переплітається між собою, і заливка та сметанна, і чорничні ягідки, чорниці. Отже, переходжу до малювання фарбами і замішую азо-жовтий, азо-єлоу разом з якоюсь коричневою фарбою та помаранчевою. Якщо чесно, не пам'ятаю, що за коричневу я використовувала. І я розводжу спочатку доволі сильно водичкою, для того, щоб тон фарби був доволі світлий, тому що якщо я зроблю одразу темно, буде потім важко це виправити. Але я вирішила одразу перейти до більш таких темних ділянок тіста, зажарених таких, запечених, тому додаю більше коричневої фарби і виділяю ці запечені часточки.
Ну і потім переходимо до яскравої начинки, чорничної начинки. Тут я використовую різні рожеві, червоні, також додаю синю фарбу, інтантреновий синій. Дуже люблю цей колір. Він дає такий глибокий, насичений фіолетовий, сливовий відтінок. Ну і далі я знову переходжу до самого тіста та заливки сметанної і працюю різними відтінками суміші жовтого з коричневими та трохи рожевими відтінками. Після того, як я заповнила кольорами весь шматочок, мені хочеться додати більш якихось контрастних моментів, і я затемнюю ділянки самої начинки, роблю більш темніші такі кольори, темно-фіолетовий, такий бордовий, намішую знову рожевий плюс темно-синій, плюс червоний, і уточнюю далі самі деталі пирога, заливки, тіста і так далі.
Саму тарілочку я вирішую писати такими ненасиченими кольорами, тому що тарілка біла, там багато на неї тіней падає на ній, але основний колір це білий і, звичайно, він відображає оточуюче середовище, все те, що там відбувалося на цій тарілці. Вона дуже сильно відсвічує, рефлексує цей пиріг, там в тінях такі жовті рефлексії від самого пирога, і тіні такі
Bad ones. I remember when college seemed so important, but
сіро-сині, якісь такі цікаві. Тому зараз я працюю з самою тарілочкою та тінями на ній.
wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please? Life's all about balance, and real love takes practice. We know accidents happen, but my love's on purpose. Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface. Everything's peachy, everything's peachy. Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet.
Після того, як я попрацювала аквареллю, звичайно, я не витримала і трохи побризкала <laughs> кольорами самої начинки, акварельні такі бризки зробила. І потім я вирішила, що хочеться мені допрацювати трохи графічно цей малюнок, і я взяла таку коричневу ручку, вона навіть не лінер, це вважається художня ручка. І трохи допрацьовую якісь там детальки, може трохи підштриховую, там тіні, де мені хочеться, де я вважаю за потрібним це зробити. Таким чином доводжу цей малюнок до того стану, який мене задовільнить.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward. I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you. 'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want. Just give me what I need. I'd give anything, anything to be free. Don't give me what I want. Just give me what I need, and I'll be out of your way.
А мій скетч готов, і я вам дуже дякую за те, що ви провели зі мною час і, можливо, я вас надихнула помалювати.